Цікаві факти про кактус. Кактуси – це колючі рослини, які можуть рости в найскладніших умовах. Їх часто вирощують як домашні рослини. Всього у світі існує близько 3000 видів кактусів. Перші їх види з'явились на Землі за різними оцінками 30-35 мільйонів років тому. Сучасну назву кактус для цього виду рослин придумав Карл Ліней. Вона походить від давньогрецького слова «кактус», що була позначенням будь-якої рослини з колючками. Кактуси – довголітні рослини, деякі види живуть сотні років. До відкриття Колумбом Нового світу кактуси були невідомі європейцям. Видів цієї рослини дуже багато. Одні з них виростають до 20 метрів у висоту, а інші ледь досягають декількох сантиметрів. Запиленням кактусів займаються бджоли, метелики, пташки колібрі і навіть кажани. Кактуси є недотрогами, хоча ця рослина і невибаглива, але не любить зайвої уваги. Зайві маніпуляції можуть привести до загибелі. Кактуси пристосувалися до життя в пустелі. Вони можуть спокійно переносити температуру до плюс 60 градусів. Домашні кактуси не варто часто повертати іншим боком до сонячного світла. Це загрожує послабленням рослини і навіть випаданням голок. У деяких країнах вирощують цілі плантації кактусів для отримання барвника червоного кольору. У стеблах кактусів зберігаються запаси води, яка, як правило, безпечна для людини, але бувають і отруйні рослини. У Мексиці дуже популярний десерт зі скибочок кактуса у цукрі. Також ці пустельні рослини стали символом штату Арізона. Ряд експериментів показав, що в сухолюбивих рослинах містяться антибіотики, які вбивають 85% організмів, що можуть атакувати рослину. Багато людей дотримуються думки про те, що пустельна рослина поглинає випромінювання. Насправді це не так. Цей міф випливає з цікавого факту про рослину. Вона краще росте на територіях, де рівень електромагнітного випромінювання підвищений, хоча це просто співпадіння. Одного разу кактуси опунції ледь не стали причиною екологічної катастрофи в Австралії. Завезені на цей материк опунції стрімко захоплювали все нові простори, витісняючи інші рослини і своїми колючками вбиваючи худобу, яка їх поїдала.
Впоратися з кактусовою навалою допомогла завезена для цієї мети аргентинська моль. Їй в Австралії навіть встановили пам'ятник. Найменший у світі кактус – блосфельдія. Його висота коливається від 1 до 3 см. Лофофора Вільямса шанується як божественна рослина багатьма індійськими племенами Латинської Америки. Індіанці впевнені, що з цим кактусом при зустрічі необхідно вітатися, інакше рослина образиться і накличе нещастя. Аборигени Південної Америки довгий час користувалися голками кактусів у хірургічних цілях, застосовуючи їх при зашиванні рани. У багатьох народів Новий рік асоціюється з красунею ялинкою, але не у мексиканців, тому що в Мексиці замість ялинки прикрашають кактуси великих розмірів. Найбільший кактус досягав у висоту майже 25 метрів. У 1978 році він припинив своє існування через стихію. Віслюки у Південній Америці вміють збивати копитами колючки з кактусів, щоб потім їх спокійно з'їсти. Європейські тварини такими навичками не володіють. Стебла кактусів служать матеріалом для виготовлення традиційних аргентинських барабанів. У Парагваї зелені колючки в печеному вигляді вважаються справжнім делікатесом. Кактуси не мають відношення до текіли. Багато людей помилково припускають, що текіла робиться з соку колючої рослини, але це омана. Текілу роблять з агави. Люди, які вважають, що не можна пересаджувати кактуси, аж ніяк не праві. Рослини потребують пересадки раз на рік. Це стимулює ріст коренів та сприяє цвітінню. В Монте-Карло на березі Середземного моря висаджено цілий сад з кактусів різних видів і розмірів. В кактусах і в зелених колючках містяться безліч вітамінів і інших корисних речовин. Тому кактуси використовують в медицині, а також косметології. Наприклад, з них виготовляють мило і шампуні. Також вчені довели, що колючки кактусів іонізують повітря. Собаки і вовки дуже бояться кактусів, навіть якщо бачать їх уперше. У Мексиці кактуси є їжею для корів, тому що зелені рослини збільшують кількість молока.
Багато людей вірять, що кактуси цвітуть лише раз у житті, але це не так. Рослина цвіте щороку. Коріння кактусів, на відміну від коренів дерев, заглиблюються в землю неглибоко, через що їх легко викорчувати або повалити. А ось у ширину воно розростається досить масштабно, щоб у випадку дощу увібрати вологу з максимально доступної площі. У деяких видах кактусів міститься дурманна речовина – мескалін, при вживанні якої людина бачить галюцинації. Раніше мескалін, що міститься в пустельних рослинах, використовували шамани, щоб поринути у транс. Біля селища Новий Світ у Криму є поле, на якому в дикому вигляді ростуть кактуси. Перша в Європі колекція кактусів з'явилася в 16 столітті у Лондоні, зібрана допитливим місцевим аптекарем. Від 75 до 90% маси кактуса становить вода. Зараз найвищий кактус-рекордсмен має зріст 24 метри, а його вік оцінюється у 150 років. Він досі росте, перебуваючи під офіційним захистом держави. За його пошкодження загрожує 25 років в'язниці. В деяких країнах Латинської Америки домовласники висаджують уздовж паркану ряди колючих кактусів для додаткового захисту. Подолати таку стіну вкрай складно.